Вітаю на часі проєкт «Ну що там у вас?». Нагадаємо, що у його рамках ми спілкуємося з колегами на різні та актуальні теми. Сьогодні на зв'язку в нас Одещина і Ізмаїльське телебачення та журналістка Сніжана Щербина. Разом говоритимемо про донорство у воєнний час. Колего, вітаю.
Вітаю, Тетяно. Вітаю, Хмельницький.
У перші дні повномасштабного вторгнення Росії у Хмельницькому вишикувалася черга не лише до військкоматів, але й до центру служби крові. Остання навіть продовжувала графік роботи, аби встигнути прийняти усіх охочих допомогти. Дещо раніше, в червні 2019 року, в Хмельницькому започаткували проєкт «Мій донор». Він має на меті прищепити культуру донорства. За цей час до колективних акцій долучилися, зокрема, студенти, артисти, спортсмени. У червні вже цього року ініціатори проєкту зареєстрували благодійний фонд «Мій донор». Наразі під його егідою триває проєкт «Фронт крові». Колего, а якою є ситуація з донорством в Ізмаїлі?
У період повномасштабної російської військової агресії потреба у донорській крові значно зросла. В Ізмаїлі у першу чергу військові, які проходять службу на півдні Одещини, приєднуються до доброї справи з метою поповнення запасів банку крові. Згідно зі статистикою, у світі всього 8% людей мають кров з негативним резус-фактором. Тому відділення трансфузіології завжди потребують саме такої крові. Донором може бути кожна людина віком від 18 років. Інші нюанси повідомляють на місці під час медогляду на рахунок донорства або записують до резерву для забору крові під критичні термінові випадки.
Сніжано, дякую. Хочу додати, що напередодні в соцмережах ми запитали у наших підписників, чи доводилося вам бути донором крові. І ось які результати ми отримали. 20% респондентів періодично займаються донорством, 17% відповіли, що здавали кров для рідної людини. Варіант відповіді «так, потрібна була кров для військових» обрали 6% підписників. Жодного разу не були донорами 51% опитаних. Планують стати донором крові 6% підписників. Колего, а які дані вашого опитування?
На своїй сторінці у Фейсбуці ми також проводили соціальне опитування та запитали ізмаїльчан, чи доводилося вам бути донором крові. 21% відповіли, періодично займаються донорством, 14% здавали кров для рідної людини, 8% відповіли, так, потрібна була кров для військових, та 57% вибрали варіант «жодного разу не були донорами».
Сніжано, дякуємо, що приєдналися до розмови. Нагадуємо, що разом із колегами з Ізмаїлу в рамках проєкту «Ну що там у вас?» говорили про донорство у воєнний час. Тож долучайтесь до наших наступних ефірів і наближаємо перемогу разом.